А наступною учасницею буде, буде Липнева, друзі, зустрічайте!
Так, е, цей вірш я написала з величезної злості, присвяченій одній, одній людині, яка навіть є в цьому залі. І його можна назвати епіграфом «Не розлючуйте поеток». Тож він називається «Гидкості». Моя нелюбов до себе множиться твоїм его і виходить нуль у сухому залишку. Крашенко не муліє на зворотньому боці чорного сонця. Мої волання не вадять. А що там? Тобі до них, як від аза до ять. Змовкнуть, переболять, перетравляться. В сухому залишку все ж вийде щось більше. Я ж бо не Ніцше, Бог не помер, дивиться й пише, лється етер. Всі твої ганджі нотує завбачливо, позначує хрестиком, готує месників. Спробуй, прослався на всю Слобожанщину, гордістю мащений і зухвалством. Ще й більшим очам полюбляться твої пасма, най виросте паства і збудується храм. І буде Іуда, навіть не я, і буде змія, і буде день суду. Готуйся, мій любий, готуйся, облудо. Буде цікаво, обіцяю, буде. Дякую.